Добрий день! Сьогодні покажу вам фіалочку сорту ен ка Лілон Ліла. Ось такі має крупні об'ємні махрові квіточки. Основа йде біла із лавандовими акварельними напечатками по пелюсточкам. От, якщо йде на піврозпуск, ось бачите, розпускається сама квіточка у формі трояндочки спочатку. Бачите, які гарні. Ось тут, ось тут іде, ніби трояндочка. Над квітконосі дуже багато квіточок йде, воно ніби гронами такими. От, іноді може, це в залежності від умов вирощування, може бути трішки видовжені квітконоси, і за рахунок важкості самої квіточки, квіточка крупна і важка, то ці квітконоси можуть йти лежачими. Ось така гарна шапочка красива. Сама розеточка йде стандарт. Вона у мене зараз у дев'ятці на фітильному поливі. Листочки темно-зеленого кольору, темненькі. Розеточка, в принципі, гарна. Формується непогано. Загалом сорт гарний. Мені він подобається. І ніжний колір, і гарне цвітіння. Все як, як має бути. ен ка Лілон Ліла.